Скільки черкащанців потрібно для того, щоб купити зимовий одяг повністю? Скільки грошей вам? Щоб на зиму скупитися, одягнутися? Скільки грошей?
Тисяч 5.
А скільки ви вже в цьому році витратили, якщо не секрет?
Ще не скільки. Я ще не підготовлена зовсім до зими.
А скажіть, а якому виробнику надаєте перевагу? Українському чи закордонному?
Навірно, все-таки українському. Більш доступний для нас.
Гроші. Ну, це дивлячись, по яких цінах одіватися. Якщо в секонд-хенді менше, якщо в бутіку серйозно більше, безусловно, треба.
Зрозуміло. А вам особисто?
Ну, мені десь так тисяч 5, може, й достатньо було б. Дивлячись, що я захочу. Якщо захочу дороге пальто, безусловно, треба буде дорожче.
А скажіть, якому виробнику ви надаєте перевагу? Вітчизняному чи закордонному?
Ой, я тільки українських люблю. Українських я поважаю і продуктові, і одежу. Взагалі я люблю Україну, тільки своєму. По-перше, по-друге, воно такі дешевше трошки, чим імпортні, <laughs> чим брендові. То, безусловно, що я поважаю Україну. І взагалі я патріот України, через це я люблю. Ось на мені все наче наше.
Тисяч 15.
А це щоб повністю все, так?
Шуба, сапожки і світерок.
А особисто ви скільки вже в цьому сезоні витратили на зимовий одяг?
7,5.
А якому виробнику надаєте перевагу?
Ну, дублянку купила Туреччина.
А що найдорожче взагалі з цього списку зимових речей?
Ну, мабуть, верхній одяг.
Не знаю, дивлячись, яка жінка, яка дівчина.
Ну, вам.
Мені? Я думаю, 1000 гривень вистачить, щоб повністю, наприклад, ну, з 1000 гривень пальто або куртка, пуховик, взуття тепле, ну, може і більше коштувати. Дивлячись, в залежності від того, яка дівчина.
Ну добре, а скільки вам особисто от потрібно на цей сезон?
Ну, на цей сезон я витрачати багато грошей не буду, в мене є пуховик з минулого сезону, а взуття також є. В минулому сезоні довелося купляти, то 2000 гривень.
А дороге взуття?
Ну, на той сезон, щоб більше служило, то довелося, щоб коштувало більше.
А скільки це?
1200 гривень.
А якому виробнику надаєте перевагу? Українському чи закордонному?
Закордонному. Іноді українському, наприклад, є добре взуття, але якось, ну, взагалі, імпортні речі, вони якісніші, дивлячись, в якому магазині купляти.
Ну, якщо не секрет, ну це ж ми ж купляємо недороге таке все. Ну, тисяч 2-3, якщо так більш-менш.
О,
А зазвичай витрачаєте менше?
да. Ну, не кожен же год купляєш. А купляєш на года два-три.
На одного человека? Нам, нашей семье, очень немного. Ну, не знаю, долларов 300-400.
А якому виробнику надаєте перевагу? Українському чи закордонному?
Качественному. Главное, чтобы качественно.
Ну, я думаю, десь 1500. Це так, середня ціна. Ну, а взагалі, чомусь немає майже різниці одягнути дорослу дитину. Курточка може бути достатньо дорогою. А пояснюється тим, що матеріали достатньо дорогі, і дизайн, хоча і, скажімо, це не для дорослої людини, але дизайн все одно це важлива складова, і хоч і тканини менше, все одно ціна може бути така сама. 200-300 гривень дешевша.
А якому виробнику надаєте перевагу дитячий одяг?
Не українському. Знаєте, ми часто скуповуємося в секонд-хенді. Мені подобається якість, і у нас є багато знайомих за кордоном, ми їм замовляємо, і вони привозять.